Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року триває тисяча триста сімдесята доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. На жаль, війна забирає у дітей дитинство, мрії, можливість навчатися в нормальних умовах. За даними Міністерства освіти та науки, в Україні понад триста шкіл зруйновано повністю, ще понад три тисячі сімсот пошкоджено. Це не просто цифри, це зруйновані дитячі мрії і виклик для майбутнього країни.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За даними Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації, на початок нового дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчальних років в Миколаївській області в офлайн чи у змішаній формі навчання розпочали приблизно дев'яносто п'ять тисяч учнів, дев'яносто чотири тисячі сімсот сімдесят дев'ять осіб. В області функціонують та надають освітні послуги триста дев'яносто два заклади загальної середньої освіти. Зокрема, в офлайн відкрилися сто дев'яносто дев'ять навчальних закладів, що становить біля п'ятдесяти відсотків від загальної кількості навчальних закладів. Іншим, які працюють у змішаній формі тридцять шість відсотків та дистанційно тринадцять відсотків, потрібен ще час, щоб закінчити деякі роботи щодо облаштування закладів відповідно до усіх безпекових норм для навчання. Зауважимо, що на Миколаївщині саме благодійний фонд «savED» вже тривалий час займається відновленням у постраждалих громадах освітніх, соціальних та інфраструктурних об'єктів. Фонд облаштовує укриття, освітні центри, тимчасові освітні простори, а також реалізує програму подолання освітніх втрат для школярів і залучає підлітків до відновлення та розвитку власних громад через програму ЮЕктів. Саме через напружену безпекову ситуацію та відсутність укриття в Ольшанському місцевому ліцеї діти у громаді Миколаївського району з дві тисячі двадцять другого року навчалися дистанційно. Вже з листопада цього року, завдячуючи благодійному фонду «savED» спільно з ай ті-компанією «Ерам», вперше за три роки тут відновлено офлайн-навчання. Освітній простір створили на базі місцевого будинку культури, оновлена комунальна будівля стане тимчасовою школою для понад трьохсот місцевих учнів. Як відновлювали офлайн-навчання в Ольшанській громаді, як новий освітній простір сприятиме розвитку громади, розповімо за мить у програмі «Радіо День».
Як зазначила співзасновниця благодійного фонду «savED» Ганна Новосад, цитую, «Найперше, що найважливішим у громаді є, це повернути доступ до освіти як такої. А історія створення цієї тимчасової школи у громаді – це ще один приклад того, як співпраця громади, свідомого бізнесу і громадського сектору дає ефективний результат тут і зараз, із гнучкими рішеннями для дітей. Це база для існування шкільної спільноти, а отже, гуртування дітей і підлітків у громаді». Кінець цитати. Проте в Ольшанському завдяки допомозі партнерам вдалося не тільки повернути доступ до освіти в офлайн-форматі, а й створити позакласні можливості та майданчик для розвитку STEM. Такі місця з досвіду роботи фонду стають більше, ніж класами для уроків, зазначає Олександра Шевченко, керівниця Офісу комунікацій та залучення партнерства благодійного фонду «savED». Чому саме і як вони створювалися в цій громаді, ми детальніше запитаємо у пані Олександри. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас, Олександро. До того, як почуємо про алгоритм роботи, розкажіть, будь ласка, за яким принципом обрали цю громаду для допомоги?
А наш благодійний фонд працює з деокупованими і прифронтовими громадами. Ми зараз працюємо з дев'ятьма регіонами, і Миколаївщина безпосередньо входить в їхнє число. Для нас важливо працювати в першу чергу з малими громадами, куди дуже часто допомога не доїжджає, але там завжди є діти, яким потрібна підтримка. І, власне, ми з Ольшанським працювали в першу чергу через нашу програму для молоді ЮЕктів, і вже згодом ми зрозуміли, що громада так, потребує більшої підтримки, і, власне, будинок культури почали переоблаштовувати.
Громада потребує. Угу.
Тут важливо зазначити, що це така співпраця водночас нашого фонду з громадою і з корпоративним сектором, тому що нас підтримував компанія ЄПАМ, власне, в тому, щоб ми допомогли, бо громада укриття, ремонт робила самостійно, ми допомогли саме з облаштуванням укриття чотирьох класів у крилі школи, а також безпосередньо освітнього центру вулика, будинку культури. Тобто все знаходиться в будинку культури, тому що це простір, який в першу чергу має якісне укриття.
Угу.
У школі, яка функціонувала в громаді, на жаль, немає укриття і найближчого біля школи немає, а це значить, що в такому випадку офлайн навчання неможливе. І відповідно громада прийняла рішення для себе переоблаштовувати будинок культури під освітній простір, по суті, під школу, тому що в будинку культури було укриття. І таким чином зараз там є і, по суті, укриття, де діти можуть перебувати та безпечно і продовжити освітній процес, тому що воно так побудовано, так зроблено, розподілено за класами, що діти можуть просто спуститися і продовжити свій урок. І, власне, на другому поверсі є класи, де теж мож, де діти вчаться позмінно. Спочатку перші класи, потім в другу зміну навчаються старші класи, тим самим теж відбувається освітній процес академічний. А вулик, він уже функціонує як позашкільна освіта. І тут в цій громаді вулик такий спеціалізований, скажімо, в нас загалом по Україні вже мережа більше ста вуликів, а в Ольшанському це такий STEM-вулик, ми їх називаємо Діалеб, тобто Do It Yourself, це центри, які оснащені додатковим обладнанням для різних експериментів, технологій три де-друкування, хімічних всяких експериментів, та є ві ар-окуляри, тобто діти можуть там займатися додатковими заняттями, тому що в вуликах завжди є т'ютор, який організовує, адмініструє процес навчальний, і діти можуть як прийти на додаткові заняття, так і просто відвідати простір, щоб поспілкуватися, побути, поробити свої якісь завдання або просто поговорити один з одним.
Щодо коштів, це все оплачено вашою благодійною організацією, безпосередньо роботою, чи й громада долучалася і допомагала? Ну, крім того, що ми почули, що укриття було готове, але треба було довести до відповідних стандартів.
Та, у ремонт в укритті робила громада. З нашого боку це було повністю облаштування, плюс ми робили додатковий підйомник, щоб дітки з інвалідністю мали можливість теж спокійно, да, безпечно і зручно перебувати в ньому.
Безбар'єрність.
Це чотири простори облаштовані на другому поверсі, тобто повністю функціональні класи з усім необхідним. І вулик – це ремонтні роботи і облаштування його. Тобто це ми робили вже за фінансової підтримки наших партнерів ЄПАМ. Ну і ремонт, власне, на другому поверсі, власне, ремонт робила громада, ми саме облаштовували.
Угу.
Облаштування – це меблі функціональні, дошки, медіадошки, це дидактика різна, тобто все, що необхідно, щоб це були не просто стіни, та повноцінний функціональний простір для навчання.
І функціонувати, коли він в змозі, цей навчальний простір і навчальний заклад.
Уже функціонує, вже розпочали роботу, і дітки вже можуть повністю відновити офлайн навчання.
Простір працюватиме після шкільних занять, чи він має робочий день там з дев'ятої до сімнадцятої?
Власне, виходить, що цей будинок культури, він, по суті, замінює школу, тобто він функціонує зранку. Класи, які на другому поверсі, це, по суті, класи для академічного навчання. А вулик вже функціонує так само з ранку до сімнадцятої-вісімнадцятої години, плюс він ще працює в суботу для додаткових занять. Тобто повністю будинок культури функціонує, відповідно, дитина може побути першу там частину дня на академічному навчанні, да, і, наприклад, піти після обіду, да, побути в вулику, попрацювати і Звісно, є можливість раптом що спуститися в укриття, тобто батьки можуть не перейматися, в укритті є і світло, і всі необхідні умови, щоб спокійно можна було там не тільки пересидіти, а й займатися якимись активностями.
Позашкільному.
Тому, звісно, для батьків це великий плюс, тому що ти розумієш, що ти вранці дитину відпустив в школу і можеш знати, що вона зайнята класними речима в комфортному просторі, тому що на базі цього будинку культури є ще й додаткові активності, які забезпечує громада, це і акторський кружочок, і танці, і різні, і спорт. Відповідно, ввечері дитина може повертатися додому, і весь день, повер... перебуваючи в просторі, вона має хороше якісне укриття, а для батьків це, звісно, безпека завжди передусім.
Угу. Так. Чи на цьому завершується ваша допомога для громади, чи ви очікуватимете від них якихось пропозицій?
Насправді ми наші вулики підтримуємо постійно, намагаємося знаходити фінансування на утримання вулика, щоб він функціонував. Це таке адміністративне утримання, тобто щоб у вулика завжди був т'ютор, їх зазвичай два в центрі, і плюс різні додаткові дидактичні матеріали. Залежно від ситуації і безпекової ситуації в регіоні, і можливостей громади, ми намагаємося максимально допомагати громадам, щоб вулик функціонував, тому що він дуже часто стає таким місцем і магнітом для громади загалом, тому що там можуть відбуватися активності не тільки для шкільного віку діток, а й для дорослих, і навіть для дошкільнят.
А хто оплачуватиме їм зарплату?
Тому це, власне, в нас в програмах, які ми робимо, тобто наші вулики, це завжди не тільки про інфраструктуру. Ми не просто робимо, там, відремонтували клас і пішли з Богом. Ні. То ми з партнерами одразу закладаємо фінансові можливості на те, щоб утримувати адміністрування таких центрів. Власне, шукаємо постійно різних партнерів для того, щоб цей центр, да, цей центр функціонував.
Підтримували.
Тобто з Так, це зазвичай представники освітнього закладу, але не тільки.
Але люди з громади, працівники.
У нас відкритий набір, у нас велика мережа вже тюторів, які, власне, в наших центрах працюють, вони проходять і наше навчання, і ми пропонуємо їм наші магістральні програми, тобто ми готуємо методичні матеріали для них, щоб бути для них помічними, опорними, але залежно від того, яка в громаді людина, да? Хтось, наприклад, більше українську мову може якийсь курс робити, хтось щось там більше з математикою.
Основа закладена, так.
Тобто ми допомагаємо якісь речі, плюс ми робимо онлайн. У нас дуже багато партнерів, які допомагають не фінансово, а допомагають своїми освітніми продуктами, які ми теж впроваджуємо в наших освітніх центрах.
Спочатку головне, аби був старт і основа, з якої можна далі рухатися. Тоді і більше люди заходять з проєктами новими, якщо вже є інфраструктура.
Звісно. З нашого досвіду, да, з нашого досвіду такий центр, він стає таким, знаєте, стартом, початку, тому що в нас дуже часто є історії, власне, на Миколаївщині, наприклад, Червона долина. Ми почали там, з, ми теж в будинку культури зробили вулик, і потім почали підтягуватися різні партнери, і зараз в Червоній долині повністю будинок культури облаштований під школу, зроблено укриття біля школи, зроблена така модульна школа, яка теж, власне, класно функціонує і може поміщати до ста п'ятдесяти дітей. І громада повністю забезпечена освітніми сервісами. І от починали ми тільки з вулика. І так само, коли різні організації, вони, наприклад, мають програми софтові з різних сфер, але немає де проводити. Та? Якщо в громаді є вулик, то значить громада може прийняти і інші організації зі своїми програмами, чому ми дуже раді, звісно. Бо для нас важливо, щоб вулик працював і після того, як фонд не зможе, наприклад, його підтримувати.
Головне, аби був вулик, а бджілки позлітаються. І будемо мати хороший результат.
Це правда, це правда.
Дякуємо, пані Олександру. Тож, як ми почули, у громаді на другому поверсі будинку культури функціонуватимуть п'ять класів для занять, а під час повітряних тривог діти та педагоги зможуть продовжувати уроки у підземному осередку з ігровими зонами в укритті. Можливість проводити повноцінні офлайн-заняття – це прекрасна подія як для батьків, так і для дітей, які вже четвертий рік поспіль бачать учителів та однолітків на уроках через екрани ноутбуків. Особливо важко учням початкової школи, які ніколи не були за партою, в таких умовах вчаться читати і писати. Але найбільший виклик зараз – це соціалізація школярів. Їм треба навчитися взаємодіяти в класі, каже Ірина Будикіна, директорка Ольшанського ліцею.
Зараз нам зробили приміщення на базі будинку культури, тому що там є укриття. Нам зробили освітній простір, де діти зможуть здобувати повноцінне офлайн навчання. триста вісім дітей в Ольшанському ліцеї. На зараз діти дуже задоволені тим, що вони нарешті вживу побачили вчителя. Батьки в захваті, не просто в приємному, а в захваті, тому що нарешті їхня мрія здійснилася, тому що багато хто із них вже підшукували собі ліцеї, щоб вийти на очне навіть з тою умовою, щоб знімати десь помешкання, жити десь, щоб діти виходили, тому що не всі батьки мають змогу.
Початкова школа, так.
Так, не всі батьки мають змогу навчити свою дитину читати і писати, тим паче, що багато, багато із них працюючі батьки. Ну, на жаль, в цьому році у нас всього двадцять першокласників, на наступний рік я можу, клас є, а на наступний рік це вже тридцять чотири першокласники перспективні.
Але клас є. Ну, це поки, можливо, будуть іще. Що є основа для навчання, то підтягуються інші проєктанти, які пропонують свої послуги освітні.
Я скажу, наші діти, вони дуже активні в сфері розвитку. Їздили вони в Карпати, захищали проєкти різні, вигравали проєкти. І зараз для цих дітей відкрито дуже багато можливостей. Додаткові у нас є куточки чилу, де й дітям є приміщення. І саме головне, що це безпечне приміщення, де вони можуть збиратися, обговорювати, творити і створювати майбутнє для нашої громади. І у випадках вимкнення світла діти будуть забезпечені генератором, екофло, будуть мати можливість збиратися, обговорювати це все.
У громаді, за словами голови громади Тетяни Щербини, близько семисот дітей. Для них працюють чотири садочки, є і дитяча школа мистецтв, і дитяча юнацька спортивна школа, а при будинку культури постійно діють гуртки. Щодо навчання, то з початком повномасштабного вторгнення, як у всіх дітей Миколаївщини, було онлайн-навчання, а з роками громада робила все можливе для того, щоб створити безпечні умови, і деякі заклади освіти вийшли на очну форму навчання. Проте громаді ніколи не відмовлялася від будь-якої допомоги партнерів, тим паче, якщо це стосується дітей чи безпеки. Приймали, дякували і чим могли допомагали, щоб спільно на краще змінити ситуацію. А далі говорить Тетяна Щербина, голова Ольшанської громади.
Ну, взагалі будь-яка допомога, вона є перспективною і позитивною в плані розвитку і навчання дітей. Взагалі, ну, досить позитивно це все буде змінено. Наші діти, я вже повторюся, вони забезпечені були, але зараз у них розшириться спектр тих послуг, які ми можемо їм надавати. Діти забезпечені саме новітнім освітнім простором в одному із закладів у нас. І саме цікаве, що в цьому закладі є безпекові моменти і аспекти у нас передбачені, тому вони можуть майже цілодобово з восьмої там до п'ятої приймати участь і займатися в цьому освітньому просторі. Допомога була надто суттєва, нам навіть допомогли вирішити ті, ті питання, які ми не могли вирішити за допомогою, і да, вже ми не сподівалися за бюджетні кошти, але вони допомогли нам реалізувати інклюзивну доступність саме в ці заклади.
Не сподівалися.
Знаєте, завжди є над чим працювати і покращувати. У нас в громаді працює інклюзивно-ресурсний центр, вони забезпечені спеціальним автомобільним транспортом для перевезення дітей з особливостями, тому ми задіюємо його постійно, і вони виїжджають по всім закладам освіти і надають безпосередньо ці послуги. Якщо потрібно комусь під'їхати, щось зробити, надати якісь послуги безпосередньо у нас в Ольшанському, то це все надається і забезпечується.
Ну, ми облаштували перше крило, є ще над чим працювати, у нас є території, у нас є квадратні метри, які потребують ще додаткових е, сторонніх втручань, тому є над чим працювати. І у нас же специфіка була, тому що один заклад освіти ми не могли абсолютно ніяк облаштувати для того, щоб діти навчалися там в змішаному або офлайн форматі навчання. Тому було дуже багато коштів використано для того, щоб це хоча б трішки підлаштувати під сучасні вимоги і безпекову ситуацію. Тому ми з радістю і залюбки чекаємо абсолютно будь-які благодійні організації, фонди для того, щоб забезпечити і зробити максимально безпечні умови навчання не тільки для дітей, а й для дорослих.
Ремонт і облаштування навчальних зон у будинку культури громади за підтримки ЕРАМ обійшлися у понад три мільйони гривень. Окрім цього, деякі роботи проводили коштом громади. Та у подальшому місцева влада планує продовжити ремонт і дооблаштувати ще кілька класів тимчасової школи у будинку культури. Тож спільними зусиллями продовжуємо створювати всі умови для повернення учнів до повноцінного і безпечного навчання в освітніх закладах. Адже молодь – це майбутнє кожної громади окремо та держави в цілому, а вона повинна бути щасливою та здоровою у всіх розуміннях цього слова.